Так, важливий гость, гість нас сьогодні Олександр Левченко, заступник постійного представника президента України в А Р К. Так, А Р К. Можете розшифрувати, пане Олександре?
Автономна Республіка Крим. Крим Україна.
Дякую.
Так.
Крим – це Україна.
А, ось. Це, це А Р К, це Україна. Надзвичайний та повноважний посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в десятому-сімнадцятому роках. І, пане Олександре, я вас вітаю вже вчора вдруге. Ви були нашим з Тарасом Березовцем гостем в нашій тій студії, де був The Week в форматі ток-шоу. Я дуже, дуже приємно вас бачити знову.
Дякую, вітання також.
А, пане Олександре, ну, цікаво почути вас, від вас вашу оцінку зараз того, що відбувається на Балканах, тому що ви там працювали багато років. І, звісно, ми чуємо вже певний час, що є а, ну, просто реальна можливість виникнення другої вже а, війни одночасно з тим, що зараз відбувається тут в Україні, на Балканах, і саме йдеться про конфлікт між а, сербами а, в Косово та косоварами. Як ви...
І взагалі таке поняття, як балканська криза, яка, до речі, постійно, скажімо так, підживлює.
Так. Скільки жив, да, скільки існують Балкани, стільки і балканські кризи існують.
Так. Ну, зрозуміло, що нестабільний це регіон, але точніше зараз викристалізовують як Західні Балкани. Тому що Східні Балкани – це Румунія, це Болгарія, Південні Балкани – Греція, це країни НАТО, Євросоюзу, це стабільні такі частинки. А ось Західні Балкани, хотів би глядачам уточнити, хто ж відноситься до Західних Балканів? Це всі колишні Югославські республіки мінус Словенія і плюс Албанія. Ось це формат регіону Західні Балкани. І він дійсно нестабільний. І, е, на жаль, в дев'яності роки, ви знаєте, там було декілька кривавих воєн. Якщо говорити про конфлікт саме кривавий в Боснії і Герцеговині, то в перерахунку на кількість жителів в Україні мало б загинути мільйон двісті тисяч чоловік. А якщо ми говоримо про війну в Хорватії, то втрати б мали бути на рівні двохсот сорока тисяч. Так що ми маємо розуміти, якого рівня ці були конфлікти, досить високої інтенсивності. І тоді вдалося їх, так би мовити, закінчити війну мирними договорами. Між тим, ситуація не до кінця ще врегульована. Ми знаємо, що Балкани традиційно регіон, який політично нестабільний. Його називали ще з дев'ятнадцятого століття, пам'ятаєте, порохова бочка Європи.
Абсолютно.
Так що е, там, а чому нестабільний? Тому що на відносно невеликій території проживає дуже мішане населення різних національностей і різних віросповідань. І, на жаль, ось ці фактори Частенько кимось зловживається з тим, щоб стравити людей, стравити, так би мовити, інтереси і так далі.
Ви саме підвели до цього. Ймовірний російський слід в цьому, в цьому напруженні між косоварами та сербами.
У Москві конче потрібен ще один конфлікт, щоб розсередити увагу НАТО і Євросоюзу. Вона це починала робити ще перед вторгненням. Це відчувалося е, наприкінці минулого ріка, вони, року. Вони спробували там трохи похитати ситуацію в Чорногорії, не вдалося, Чорногорія член НАТО. Перед цим у них була Македонія, хитала, але Македонія теж війшла в НАТО.
Так.
Потім у них традиційно, так би мовити, точка нестабільності – це Боснія і Герцеговина, і там московський оплот Республіка Сербська.
Так, так.
І, власне кажучи, саме головний – це представник Путіна там, це Мілорад Додік, який зараз знову обрався президентом Республіки Сербська, який просто демонструє московську політику.
Mm.
Він найбільш прокремлівський взагалі на Балканах політики, фактично демонструє готовність піти на все, що йому вкаже Москва. Я його називаю путінський стипендіат. Інша, так би мовити, точка, яка в нестабільності, ми згадали Косово. Так би мовити, тому що з Косово, ми пам'ятаємо, ситуація загострення ще почалося там в вісімдесяті роки, потім воно переросло перманентно в дев'яності, потім екзодус косоварів, пам'ятаєте, півтора мільйона прийшлось з Косово втікачів, а НАТО ангажувало свої сили, пам'ятаєте, дев'яносто дев'ятий рік.
Так.
І, власне кажучи, після цієї інтервенції НАТО вдалося повернути населення, і, власне кажучи, Мілошевич пішов на компроміс. Це тоді тодішній керівник Сербії Слободан Мілошевич, який, власне, розв'язав війни на Балканах. І вдалося тоді цю ситуацію більш-менш врегулювати. І тоді пішло потихеньку питання щодо створення в Косово як прецедента міжнародно-правового, тому що щодо чинних тоді міжнародних всіх конвенцій і міжнародного права Косово не дотягувало бути незалежною державою, але після того, як вони зазнали таких катастрофічних утисків, стало зрозуміло, що вони просто не зможуть жити в одній державі, і тому, тому Європа і світ вийшли з формули, що це таке є, кожного правила є виключення. Да? Тому і вирішили, що це правило міжнародних відносин зрозумілі, але Косово не підпадає під ці правила, тому що ситуація там дуже-дуже відрізняється. Ну, починаючи з того, що дев'яносто відсотків населення це албанського, на сьогодні це, мабуть, вже й дев'яносто два відсотки. От, і, власне кажучи, ті страждання, через які вони пройшли, вже показують, що навряд чи вони б могли спокійно вже нормально функціонувати в одній державі з Сербією. З другого боку, треба розуміти сам Белград і сербську державу. Значить, це була автономія у складі е, держави, і, власне кажучи, вона начебто починає виходити, і таки вийшла в дві тисячі сьомому році, е, як незалежний міжнародний суб'єкт. Тому, звісно, Белград веде політично-дипломатичні битви з цього часу щодо невизнання, міжнародного визнання Косово. Між тим, ми знаємо, що Косово визнало більше ста країн світу. Деякі країни не визнали своїх причин. Скажімо, п'ять країн Євросоюзу не визнали Косово. Нагадаю їх всіх. Греція і Кіпр через кіпрське питання, тобто відносини турків і греків на Кіпрі. Не визнала Іспанія, тому що питання басків і каталонців.
Так.
Не визнала Румунія, тому що питання Трансильванії і угорців.
Угорці. Так.
Не визнала Словаччина, тому що ті ж самі угорці.
Угорці.
Е, і от, власне кажучи, і, і, і у кожного був свій аргумент, і європейці розуміли, чому ці країни не визнають Косово. Ми не члени Євросоюзу, але ми не визнали.
Тут про нас давайте поговоримо.
Значить, у кожного своя Каталонія, у нас своя Каталонія виявилась це Крим. Ви згадали, да? А Р К. А Р К плюс Севастополь, да? Це Кримський півострів. Тому що ми розуміємо, що Росія, особливо після того, як е, е, незаконно окупувала Крим, і почнуться битви, можливо, військові, а можливо, політично-дипломатичні ще угу. щодо реінтеграції Криму, звісно б використовувала фактор, якщо б Україна визнала незалежність Косово. Значить, ви тут Крим хочете, значить, начебто він самовизначився, як і Косово. Ви тут одну позицію займаєте.
Пане Олександре, а чи можна взагалі порівнювати насправді?
Ну, насправді,
Крим – це Україна, а Косово і Сербія насправді це...
Це, це, це просто кра... нарі... на, на, наріжний, да, каміння
е,
Наскільки можна взагалі
російської пропаганди, да?
ну, е,
утотожнювати? Це ж...
Боротьби з, з Заходом, це вони завжди, завжди їм кидають в очі Косово.
да.
Чи не є це абсолютно не різні ситуації насправді?
Це ситуації досить різні, але я вам говорю про те, що дискусії з росіянами будуть дуже складні.
Так.
Угу.
Вони чіпляються за будь-що і давати їм привід.
Звісно.
Ви знаєте, що у нас дискусія почалася, може ми визнаємо Косово. Я вам скажу, що Косово займає дуже проукраїнську позицію.
Так, це правда.
І Албанія сама, і так далі.
І Албанія, звісно, да.
Інколи питаю, а чому от Албанія, Косово найбільш проукраїнські? Я вам скажу, це не питання національного менталітету. В цих країнах найменше російського капіталу.
Велика залежність, присутність російського капіталу і позиція цієї країни на міжнародній арені. От Угорщина вам приклад. Там зайшли росіяни по повній. Яка позиція Орбана? Ми її знаємо.
І вони вже з Іраном ведуть перемовини, економічні зв'язки, я так розумію, Петр Сіярто зробив заяву.
Так, тому, е, тому, тому там нема цього, в Косово взагалі нема, в Албанії їх не було ноль, потім трошечки почали заходити, тому там позиція абсолютно проукраїнська, і ми їм дякуємо. Дискусії з косоварами я особисто з ними говорив, тому що, звісно, що вони ж приходили з цими пропозиціями, чи не могла б Україна розглянути це питання. Ну, чисто сердечно, внутрішньо я розумію їх, і я вибачився, що на даний момент поки що не можемо, тому що у нас така серйозна проблема, і нам настільки важливо вирішити питання Криму, а раз я працював в Кримі, я уявляю, куди глибше цю проблематику кримську, наскільки це складно буде робити. Я говорю, поки що ні, поки що ні. Сподіваємося на зміну позиції Белграду. Євросоюз, ви знаєте, поставив перед Белградом умову, що без визнання Косово вони не стануть фактично членами Євросоюзу.
А тут же ж дійсно важлива проблема. Знаєте, от, пане Олександре, ми вчора дискутували з приводу Угорщини, що вона собі дозволяє дуже багато. І я поставила запитання, а чи можна е, фактично використати е, фактор батога для Угорщини, позбавити її фінансування, можливо, заблокувати її право, змінити статут європейських організацій. На що мені відповіли дипломати, що да, що це складно, тому що в разі, якщо Європа буде використовувати функцію батога, то Угорщина буде тяжіти ще більше до Російської Федерації і стане просто фактично в пулі Російської Федерації вже сто відсотків, а це небезпечно для Європейського Союзу.
Не думаю, не думаю, не думаю.
Так.
Значить, ну, перше, по правилам Євросоюзу не можуть її виключити. Це да.
Змінити, змінити правила.
Не можуть її виключити з Євросоюзу, вона може сама тільки вийти. Це перше. Друге. Але Шольц заявив, що вже, так би мовити, голосування одноголосні, мабуть, це вже застаріла формула. Тому що, бачите, одна країна, ну так вона, з одного боку, це демократично. У неї таке бачення, да? Начебто демократично. А ви ж знаєте, Путін використовує західну демократичну систему для просування своїх власних російських інтересів. Тому ось це йде блокування, але воно настільки відверте, настільки проросійське, що це вже всім набридло. І, і, і яке відношення до Орбана має, наприклад, патріарх Кирила, що, що він його так захищає? Ну, зрозуміло, що це вже вказівка Москви. Там ще по газу, можна сказати, приплести, він приплітає інтереси Угорщини, по нафті там, що в них будуть проблеми. Патріарх Кирило, які тут інтереси Угорщини? Явно нема. Значить, явно це прохання.
Це ж взагалі не православна країна.
Да, ясно, да, це в основному католицька, третина протестанти. Явно виконує замовлення і так далі. Тому е, пропонується вже в Євросоюзі приймати рішення, е, можливо, консенсусом, можливо, більшістю не абсолютно і так далі, виходить з цієї ситуації. І закінчу по Сербії, ми ж цією темою е, почали.
Так.
Що в Сербії? І ось е, ви бачите, наскільки проросійські сили в Сербії, наскільки зайшов могутньо російський капітал. Нагадаю, що з європейських столиць тільки Белград і Будапешт нікого з московських розвідників не вигнали. Значить, вони там працюють по повній.
Увага.
І очевидно, що коли поставили Брюссель притис, не будете членом.
Угу.
А там таке проросійське лобі, що каже, ну і не треба. Уявляєте собі, да, ситуацію? Уявляєте. Тобто їм відверто сказали, нема шансів. Ну, так тоді і бути. Є таке могутнє проросійське угрупування. І це не Вучич, не президент Сербії, щоб ви розуміли, це не президент. Президент бачить всю цю ситуацію, він зверху. І він розуміє, наскільки складно йому розрулить це. Політично він розуміє, економічно набагато вигідніше бути в Євросоюзі. Між тим, внутрішньо після цього дев'яносто дев'ятого року бомбардування НАТО, Белграда, там, Ніша, Нового Саду, авіації і так далі, там до цього часу, звичайно, дуже сильні антинатівські настрої загальні, особливо антиамериканські. Тому там, на жаль, підтримується дуже сильно Росія. Там присутній серйозно російський капітал, там величезна кількість фірм, навіть яких не дуже лояльні Путіну, їм там важко, вони тоді переїхали в Сербію, зараз оселились і так далі. Так що е, вплив на політику Сербії і Москви величезний. І, мабуть, Белград другий був би в цьому ряді проросійських, так би мовити, не можу сказати сателітів ще, не можу сказати, якщо Республіка Сербська – це просто сателіт, а Сербія – це країна під глибоким впливом політики Кремля.
Пане Олександре, інформація цього тижня починає наново співпрацю з Тегераном і Угорщиною, каже міністр закордонних справ Петр Сіярто. Будапешт хоче повернути Іран, увага, у систему міжнародного співробітництва та нормалізувати ситуацію на Близькому Сході. В Угорщину з візитом вже приїхав міністр економіки Ірану Ехсан Хандозі для засідання спільного економічного комітету. В той час, як Іран постачає балістичні ракети та безпілотники для війни проти України. Що сьогодні може зробити, як то кажуть, колективний Захід?
Ну, о, Перше, звісно, якщо підтвердиться інформація, що продовжився Патрушев, ви знаєте, був недавно в, да, в Тегерані, розмовляв про ракети середньої дальності, ці триста і сімсот кілометрів.
В Ірані.
Вони дуже небезпечні, вони можуть внести дуже серйозну корективу у весь хід цих російських обстрілів наших об'єктів і так далі. Щодо їхніх дронів ми вже теж, на жаль, відчули на собі їх руйнівну дію, хоча вже навчилися, як їх збивати, як з ними боротися. Це простіша ситуація з дронами, з цими ракетами набагато складніше. І Захід, і, і, і колективний Захід, і Сполучені Штати Америки попередили Тегеран, що якщо він наважиться це зробити, це фактично Іран стає стороною конфлікту і, власне кажучи, проти нього вже почали застосовуватися попередні ці санкції європейських країн, вони будуть набагато жорсткішими і так далі. Але, умовно, я кажу, умовно, я не знаю, що Угорщина, що, що я думаю, що, мабуть, не так, домовиться з Іраном від так. імені Євросоюзу, умовно, член якого вона є. Іранці підтвердять, що вони взамін того, що не дають ракети, не дають дрони росіянам, mm. а європейці їм щось з ці санкції знімуть, відкриють коридор торгівлі енергоносіями. В принципі, є про що говорити. В принципі. Я не переконаний, що угорці уповноважені про це говорять від імені колективного Заходу. Ну, в принципі, могло б це бути. І враховуючи, що угорці досить проросійські, знову ж таки, великі сумніви, що саме в такому руслі могла б пройти там розмова. Ну, те, але теоретично могла б. Теоретично могла б бути і в такому. Так що побачимо, що там далі буде, які будуть результати. Угорці мають, відповідно до спільної зовнішньої політики, поінформувати Брюссель, про що вони домовилися в деталях. Значить, нема таємних там речей, не може бути. Що вони з Іраном, що їм Іран запропонував, скажімо, взамін. Можливо, щось європейцям і нам, як ми вже себе вважаємо частиною Європи, фактично ми кандидати на членство Євросоюзу, може нам в цьому щось і буде. Хоча, підкреслюю, все це під великим-великим знаком запитання.
Пане Олександре, дуже важлива тема теж Туреччина, звісно, ви це, це, це теж, ну, частково, можна сказати, Балкани, да?
Так.
А, і ось ми а, чуємо, що з першого грудня двадцять другого року Туреччина вимагатиме від вантажовідправників нафти страховку для проходу через Босфор і Дарданели. Це співпадає так, да, збігається з цією ціновою стелі, стель, стелею на нафту від країн Європи. А, і от для перевізни, для перевізників російської нафти отримання страховки стане проблемою саме через санкції. Це, це дуже-дуже важлива така подія. А ми тут завжди ставимо це питання, з ким все ж таки Туреччина, з ким Ердоган. Він гра, грає таку а, комплексну таку гру. А ви, я вас просто цитую, я а, нещодавно написала, що при всіх пасажах президента Ердогана в сторону Москви Туреччина все ж таки загалом відстоює європейську позицію щодо стратегічних питань підтримки України.
Так, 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 так. Е, Туреччина, по-перше, у Ердогана є залізобетонний аргумент, чому він ще, що це не тільки просто вимога європейців щодо цінової політики. Він може послатися на вимогу національного законодавства. Ви знаєте, що це дуже вузька протока, і там дуже може бути екологічна катастрофа будь-яку секунду. Там отак міліметрами розминаються судна. І не дай Бог хтось щось схибив, і цей танкер, ця нафта розільється, це колосальні збитки. Тобто він навіть і своїм громадянам може пояснити, чому він це робить. Тому що якщо це станеться, то якраз страховка mm-hmm. все буде і покривати. Значить, він вбиває двох зайців, він йде в руслі європейської політики і з другого боку захищає національні інтереси, раптом щось в Босфорі чи в Дарданеллах відбудеться якась справді надзвичайна ситуація і так далі. Значить, є покриття страховки, не дай Бог, щось відбудеться. Тепер далі, політично. Ось, е, наприклад, щодо репарації голосування в ООН. Знаєте, можна говорити багато чого, але деякі речі треба на практиці перевіряти. Голосування тут уже не сховаєшся. Ти або за цього, або за цього, або нейтральний.
Або утримався, так.
Да? Да. Туреччина за репарації, Угорщина за репарації, Іран проти репарацій, проти репарацій.
Китай.
Ну і там ми знаємо Білорусь, там,
До речі, Китай це дуже небезпечно.
Північна Корея, Венесуела та Сирія.
да, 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 Нікарагуа, Зімбабве і чогось Багамські острови, не знаю з якого переляку.
Нікарагуа.
Да.
Велика офшорна зона. То запитання, пане Олександре, може там дійсно офшорна зона для багатьох росіян?
Тому що там, ну, да, там просто хабарі там дуже скромні.
Тут питання гроші?
О, так, це так, я, я, ну, мені щось кинулось це в очі.
Ну, напевно, що так.
Да. Так що, щодо Криму, кому приналежить Крим, резолюція Генасамблеї, тут теж саме знаємо і спільна і Угорщина, як голосує, і, і, і Туреччина, Крим, Україна, Сербія утрималась. Утрималась, да? От, хоча по багатьом питанням вона підтримує європейську політику. Ну, Китай проти, Іран, звісно, теж проти.
Але дійсно, тут фактор Китаю теж дуже важливий. Сі зустрівся з Байденом.
Фактор Китая надто важливий. Надто важливий. Зараз перейдемо до нього. Закінчимо з Туреччиною все-таки.
Так, так.
Ну, але, звісно, з другого боку ми бачимо, скільки пасів Ердоган дає, як начебто в сторону Москви. Прийняв весь бізнес. Але, знову ж таки, він пояснює своїм Цей бізнес працює і на турецьку, в тому числі, економіку. Да?
Заробляємо.
Дуже хвору останнім часом економіку.
Платить, да, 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 да. Другий, значить, цей не заблокував цей турецький поток, да, він хорошо з ньому і так далі. Ну, потрібно, нема, де, де я візьму ці енергоносії і так далі. Мушу, якщо ви мені компенсуєте, з яким, ну, він же не, є, не член Євросоюзу, в Євросоюзі є компенсаційні механізми. Скажімо, Угорщина, пам'ятаєте, сказала там спочатку якусь суму, і НАТО, і Євросоюз сказав, окей. Потім вони на наступний день десять разів більшу зарядили суму, і їм сказали, вибачте, а з якого, з якого це ви так рахуєте, да, і так далі.
Дива.
Так що, ну, теж зрозуміло. Те, що він інколи каже, ну, ви Путіна не, не, не розумієте, такий йому пасаж в сторону Москви, а наступний день Путін дев'яносто шість ракет випустив по Україні. І я думаю, що Ердоган уже, уже, уже після цього йому робить ці пасажі, мабуть, і, і буде і не з руки.
Пане Олександре, а він зробив наступний пасаж?
Да.
Він сказав на джі дев'ятнадцять, буду вже казати так, що а якщо Путін і росіяни, цитата, заявили, що ця ракета, яка потрапила на територію Польщі і вбила двох поляків, не російська, то варто їм вірити.
Да.
А це відбулося після масштабного ракетного обстрілу. І, а, я перепрошую, виходить Ердоган, і єдиний, хто каже про те, що я вірю Росії, сказав Ердоган.
І це, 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 це важливо взагалі, чи вона російська, чи не є російська.
Звичайно,
І від, від цієї позиції ж відмовились європейці і американці.
Ну, ну ви, ми ще на одну тему переходимо, значить, тему цієї ракети. І е, виходить така ситуація. Байден фактично сказав те саме, що спочатку сказав Ердоган. Це позиція Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Значить, ми бачимо, а в нас начебто супутники, ми знаємо як, що, де і так далі. Значить, що це навряд чи, навряд чи скоріше, скоріше.
російська ракета.
Європейці взагалі досить лояльно зробили, чия б вона не була. Це зрозуміло, що наслідки із-за того, що Росія здійснює агресію проти України. Так, комісію нас допустили в цю для розслідування, що, що ж це за ракета, бо спочатку була це начебто ракета ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, все зрозуміло, вона російська. Потім сказали, що це не ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, що це ес триста, так би мовити. А ес триста – це варіант зенітно-ракетна, значить, тобто протиповітряної протиракетної оборони, і начебто з того боку, з Астрахані і так далі, запускати з Криму, вона фізично не може долетіти. Розумієте, в чому справа? Між тим, у нас чомусь колеги не звертають увагу на такий фактор. Я хотів би вас в студії вперше про це заявити. Хтось я десь бачив, побічно вже згадав, але знову ж не звертають увагу, що росіяни переробили ес триста у варіант не зенітно-ракетний, а обстрільний, тобто ракетна фактично земля-земля. Вони так обстрілювали Харків, Миколаїв. Дальність польоту такої ракети вони збільшили, вона вже двісті п'ятдесят кілометрів.
Так.
Якщо з території Білорусі, а ми знаємо, з території Білорусі Україну обстрілюють постійно, постійно, десь ближче до польського кордону, установити цю установочку і пустити її по лінії земля-земля, і причому постановити її ближче взагалі десь на межі трьох кордонів, щоб П В О не ловило, розумієте, польот, тобто, то фактично її впіймати навіть це е, початковий рух її, бо вона, якби вона була як ракетно-зенітна, вона вверх летить, звісно, її супутник швидше ловить. Якщо вона летить земля-земля з низькою траєкторією, то її поймати дуже-дуже складно, навіть сфотографувати і так далі. І вона легко добиває, легко добиває до того місця, де фактично відбулася ця подія. Ми виходили з того, що якщо б ми збиваємо якийсь повітряний об'єкт, він мав летіти або з півночі, туди б мала траєкторія нашої ракети йти, або із сходу, або із півдня. Це і так крайній захід України, а вона пішла на захід, це значить, що об'єкт мав летіти за, тобто з Польща запустила проти нас якийсь об'єкт, і ми його збивали, тому що траєкторія тоді туди пішла.
Тобто питання, чому ви хочете сказати, до речі, про це ставить запитання багато хто, що а, якщо це була українська ракета систем протиповітряної оборони, то вона, вона а, була направлена не на схід, звідки прийшла загроза, правильно, а чомусь на захід.
По логіці подій, да, вона, вона, вона не могла б.
Що нелогічно.
Да, по логіці.
Так.
Звичайно, бувають якісь технічні збої, я не, не виключаю, не виключаю.
Ми не да, так.
Між тим, це не зовсім логічно. Або ще колеги заявляють, на жаль, використовуються росіяни, крилаті ракети, вони управляємо, ви знаєте, вони можуть робити кола. Якщо крилата ракета російська заходить через білоруські кордони, через захід не вертається, то її П В О ловить, розвертається і б'є вже на захід.
Так, так.